Ты бы ее отменил или бы ты все равно стал ее проводить?
Я бы отменил.
А вот боевые действия между российской и украинской армией, с моей точки зрения, они возможны, конечно, да. А, но если это произойдет, то, я думаю, будут они скоротечные. Большая часть вооруженных солдат, офицеров вооруженных сил Украины перейдет на сторону России, поскольку Россия – это страна-освободитель.
То есть, Сергей Александрович, вы уверены, что там с цветами будут встречать русского солдата?
В отличие от... Э, да. Одесса, Харьков, Николаев, Запорожье, Херсон, Днепропетровск. Там будут встречать русского солдата-освободителя цветами, не говоря уж о Мариуполе, Славянске, Краматорске и так далее. Вот там у меня нет никаких сомнений.
A few moments later.
Считаешь ли ты, что если бы у тебя была возможность вернуться в двадцать второе февраля двадцать второго года и не проводить э, именно военную операцию в том виде, в каком она была проведена, ты бы ее отменил или бы ты все равно стал ее проводить?
Я бы отменил. Я думаю, практически любой отменил, Владимир Владимирович.
Почему? Тогда объясняй.
Владимир Владимирович <laughs> тоже отменил бы.
Уменьшалось количество погибших гражданских при Зеленском. Уменьшалось. И вдруг Россия двадцать четвёртого февраля сказала: эй, и сколько сейчас уже погибло?
Много, не помню точно цифры, много-много погибло.
Много, Сереж, много. И погибает каждый день, и россиян тоже.
Значит, да-да, да, да, да-да-да.
Да-да-да, да-да.
Именно поэтому мы и говорим, что операция не была подготовлена. Но идея-то была, чтобы не погибал никто.
Хорошо. Неправильно спланировал операцию,
Ну, мало ли, так сказать, он тоже так, я думаю, считает.
которая привело, которая привело вот к тому, к чему привело, сейчас мы об этом поговорим.
Ну, у великих людей ошибки большие.
И жертвы большие.
Да, так бывает, да.
Почати е, з вами з в е, аналізу розвідувального центру Сил оборони Естонії, який прогнозує, що Росія в найближчі кілька тижнів посилить наступальні дії проти України, попри значні втрати, але це свідчить про те, що ворог перегруповується. Ваш, е, чи ви погоджуєтесь з таким аналізом? Будь ласка.
В частині, що стосується східного плацдарму, цілком погоджуюся. Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і там нічого не зміниться. Наказ царя ніхто не посміє ревізувати. В нього зараз велике спілкування із народом, плюс самоперепризначення на президентських виборах, йому потрібні хоч якісь результати. В їхньому розумінні виходи на адміністративні кордони саме цих двох областей – це і буде прийнятний проміжний результат. Зрештою, казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був з визнання цих двох недореспублік спочатку незалежними, а потім включення у склад Російської Федерації. Чи є в них потенціал у частині, що стосується особового складу, на превеличезний жаль, є. Вони офіційно декларують від півтори до трьох мільйонів мобілізаційного ресурсу, а деякі фахівці вважають, що і всі сім мають. І з огляду на те, що суспільний російський менталітет – це ніщо інше, як нескінченна боротьба за імперію, вони будуть помирати за, за власні ілюзії.
А, пане Петре, ну і ще одне впливове видання Wall Street Journal пише, що Україна змушена перейти до оборони на тлі просування Російської Федерації. А, ну і через, звісно, вкрай складну геополітичну ситуацію, це вже відомо, тут йдеться і про а, певні невдачі в літньому контрнаступу, про ймовірне, як зазначає видання, зупинення американської допомоги через внутрішньополітичні чвари в Конгресі С Ш А. Ну і те, що було анонсовано українським керівництвом будівництво оборонних укріплень уздовж фронту, це свідчить про те, що війна переходить в нову фазу. І через те видання пише, що український контрнаступ, новий контрнаступ може відбутися тільки навесні двадцять п'ятого року, якщо Україна вистоїть в двадцять четвертому.
Я не поділяю цю точку зору. У, у якій частині? Тут може бути і дуже серйозний інформаційний вкид. Ми, ми вже десятки разів, принаймні я точно переконався, що навіть дуже поважні світові видання із гучними іменами, із довгою історичною традицією грішать тим, що називається інформаційно-психологічні операції, і не маю ні найменшого сумніву, що російські спецслужби там діють дуже і дуже активно. Якби нам направду дали достатню кількість хорошої зброї, в моєму розумінні це поєднання трьох важливих аспектів: достатньої кількості авіації, так, машин сто вісімдесят еф шістнадцять, для американців це абсолютно не проблема, достатньої кількості далекобійних ракет, так хоча б тисячу одиниць на складах, поза чотири тисячі, це те, що на складах, що по великому рахунку ними не використовується, його тільки трошки привести до бойового порядку і кидати в бій, а також достатньо велику кількість засобів радіоелектронної боротьби при великому ракетно-бомбовому навантаженні до того самого еф шістнадцять, то по великому рахунку південний плацдарм можна обвалити у якихось місяць-півтори, але є нюанс, і він направду має як політичний, так і психологічний характер. Я це називаю три жахіття американської геополітики. Перший – острах перед потенційним ядерним ударом. Суд, годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед, зараз за півтори хвилини до апокаліпсису. Ще в шістдесят другому році, коли кипіла так звана Карибська криза, він був за дві хвилини до апокаліпсису. І американці як вогню бояться двох речей – повного розпаду Російської Федерації і потенційного розповзання тактичної ядерної зброї, а також дрейф ресурсного Сибіру у, у бік Китаю. От на ці запитання немає відповіді, і, і мені видається, що в найближчий час і не буде. А якщо так, то в нас немає іншого сценарію, як будувати свою лінію Маннергейма зворотню. Бо, наголошу ще раз, противник в частині особового складу кратно нас переважає.
Пане Петре, ну і також щодо призупинення американської допомоги, наскільки критично зараз, щоб вона відновилась, була все ж таки ухвалена до, до кінця цього року, ну, взагалі про який час ми можемо говорити, що ми можемо тримати нашу оборону за таких умов без ухвалення нового рішення? Ми також знаємо, що є певна все ж таки частина коштів, яка залишилась через бухгалтерські певні помилки з боку Пентагона. Тобто не все так погано, як навіть Байден зараз каже, тому що він, звісно, зацікавлений, щоб посилити тиск на своїх колег-республіканців.
Перший момент. Я направді не сумніваюся, що допомога буде. Питання лише, як зуміє Байден знайти компроміс із республіканцями у частині, що стосується стіни, стіни в, по Мексиці. Отам насправді проблематика. І тут у Байдена дуже складна політична ситуація, бо республіканці направду дуже сильно шантажують його цим питанням. Ми ж добре розуміємо, що якщо Байден на це піде, то він хоче чи не хоче, невимушено дасть пас своєму опонентові Трампу, бо Трамп якраз і жонглює на на риториці у частині боротьби з мігрантами і скаже дуже просто: ну от дивіться, я ж таки свого добився, я ж не президент, свої передвиборчі обіцянки виконую вже. І це, направду, дуже сильно відніме у того самого Байдена. Не забуваємо, що він представляє демократів. Демократи – це така собі з деяким легким лівацьким забарвленням сьогоднішня політична сила, і якраз мігранти у значній частині є їхнім електоратом. Тобто Байден на своєрідному шпагаті. Чи вони вийдуть з цієї ситуації? Не маю ні найменшого сумніву. Допомога буде. Питання лише коли проголосують і в якій кількості. А за, за підрахунками на цю хвилину ще десь є в межах від шістсот до вісімсот мільйонів доларів. Якщо ми розуміємо, що кожний пакет – це в межах двохсот мільйонів доларів, не більше за останніх півроку, то щонайменше три-чотири місяці запасу міцності у нас є, а це доволі багато. За три-чотири місяці світ може перевернутися.
Пане Петре, ну, останнє запитання. З, з, е, також почули заяву від е, помічника президента США з національної безпеки Джонатана Файнера, який під час виступу на Аспенському безпековому форумі взагалі сказав, що ми хочемо поставити Україну до кінця наступного року в таке становище, щоб Росії довелося приймати рішення про те, чи сідати за стіл переговорів із прийнятними для України умовами, чи зіткнутися з більш сильною Україною, сказав чиновник. І також сказав, що вважає, що потужніша промислова база США і Європи, які нарощуватимуть потужності свого та українського В П К, допоможе їй розпочати новий наступ. І от з цього приводу я вчора розмовляв з Рамісом Юнусом, відомим експертом, який базується в Вашингтоні. Він взагалі сказав, що зараз дуже хороші сигнали йдуть і від Німеччини, що наступного року ми все ж таки зможемо отримати величезну кількість снарядів від Німеччини. Йдеться, він сказав, двісті тисяч. Я хотів би з вами закінчити на якійсь приємній, позитивній ноті. Як ви взагалі оціните спроможність західного В П К продовжити допомагати нам саме через, ну, зокрема, і кількість артилерійських снарядів, які ми настільки потребуємо?
Півтори трильйона В В П Російської Федерації, десь у цих межах чи до двох трильйонів, не можуть виграти загальний стратегічний квест у сорока шести трильйонів В В П євроатлантичного світу. Я приведу такий, може, дещо е, некоректний, навіть дещо смішний приклад, але автомобіль «Волга» не може вигнати, е, виграти забіг у автомобіля «Мерседес» чи автомобіля «Каділак». Чому це так повільно на Заході? Ну, на, направду тут є багато дійсно серйозних чинників, тому що побудувати новий снарядний завод – це доволі складно технологічно, це інвестиції, тут є питання профспілок, пенсійного забезпечення і так далі, і тому подібне. Це не так, як у нас, що завод отримав замовлення, скажімо, бронетанковий, відпрацював його, а потім замовлення державного не, немає, і завод іде на простій. Робітники раз на, на тиждень виходять на роботу. Це там працює, там працюють закони, тому так все повільно. У стратегічному сенсі воєнно-промисловий комплекс С Ш А, а тепер уже і німецький, Райнметаль нагадався, що він ще Кайзера обслуговував, стали на шлях нарощування своїх виробничих потужностей. У підсумку не маю ні найменшого сумніву, що російський Карфаген буде знищений. Питання лише коли і за яких обставин.
Насправді позитивна нотка, оптимістична. Дякуємо вам і за це, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.